Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як увімкнути режим тестування із подальшим виставленням оцінки за допомогою Google Форм. Давайте уявимо, що у нас уже створена за допомогою Google Форм певна сторінка із опитуванням з будь-якої навчальної теми. Тобто ми вже створили перелік запитань, які бажаємо у подальшому оцінювати онлайн. Для того, аби увімкнути режим тестування, ми маємо натиснути у правому верхньому куті кнопку, яка має назву «Настройки». Відкривається вікно, в якому є три вкладки – «Загальна», «Презентація» і «Тести». Для того, щоб увімкнути режим тестування і з виставленням оцінки, перейдіть до вкладки «Тести» і увімкніть перемикач «Увімкнути, вимкнути оцінку». Для цього на ньому треба натиснути так, щоб е, і всі параметри стали яскравого кольору. Тепер визначимо параметри, е, які може обрати користувач. Показувати оцінку одразу після надсилання форми, пізніше після перевірки вручну. Ми сьогодні розглянемо варіант одразу після надсилання форми. Далі ми можемо вибрати, які відомості респондент зможе бачити. Незараховані відповіді, правильні відповіді і кількість балів. Я залишу всі прапорці, а в подальшому розробник зможе їх відповідно обирати за відповідно до призначення форми. Фактично ми тільки натиснули «Увімкнути» і натискаємо кнопку «Зберегти». Що відбувається? Саме головне, тепер не треба лякатись, у вашій формі майже нічого не змінилось, крім того, що тепер вам треба відкривати повторно ті запитання, в які ви хочете додати ключ оцінювання, і редагувати їх. Давайте розглянемо це на прикладі запитання, за якою адресою можна відкрити сайт про інтернет. Як тільки я натискаю у полі для роботи із цим запитанням, унизу з'являється додаткове посилання, яке називається ключ оцінювання. Натисніть на це посилання, і тепер ви бачите, що біля назви і тексту самого запитання з'являється поле, в якому ви обираєте кількість балів за правильну відповідь на таке питання. Наприклад, один чи два, в залежності від вашої оцінки. Далі обирається варіант правильної відповіді.
І для того, щоб запам'ятати зміни, натисніть «Редагувати запитання». Готово. Тепер це запитання буде оцінюватись і перевірятись. Наступні запитання так само. Бачимо саме запитання, натискаємо по ньому, натискаємо на ключ опитування, обираємо кількість балів, які отримає респондент при тестуванні, і позначаємо правильні відповіді. Після того, як правильні відповіді були позначені, натискаємо кнопку «Редагувати запитання». І те саме пророблюємо із іншими запитаннями, які є у нашій формі. Тобто, алгоритм такий. Відкрили запитання, обрали е, ключ опитування, вибрали кількість балів е, в залежності від самого запитання і виставили е, позначки щодо того, які е, відповіді були правильними. Редагувати запитання зберігає е, ці відповіді. Тепер, після того, як респондент надасть відповіді на питання, він зможе побачити цю оцінку. І ми так само зможемо це перевірити. Зверніть увагу, що всі зміни онлайн відбуваються і зберігаються автоматично, а ми можемо переглянути, вімкнути функцію попереднього перегляду нашої форми. Ви бачите, звичайна форма, обираються варіанти відповідей, ми можемо обрати якісь варіанти, тобто зараз ми пробуємо себе у ролі учня. Натискаємо кнопку «Надіслати», і тепер ми можемо переглянути власний результат. Ось, будь ласка, це можливість, яку надають зараз нові Google форми. Ми можемо побачити, скільки балів із максимально можливих скільки ми набрали. Тобто ми зараз тільки що вгадали два бали із дев'яти. І нам позначаються, які були правильні відповіді, як потрібно було давати відповідь на запитання. Зверніть увагу, що при редагуванні форми вкладка відповіді, вона залишається традиційною для роботи, тобто ми бачимо інтерактивну статистику із позначенням правильних відповідей. Сюди також додається ще статистика щодо кількості балів, середнього діапазону тощо. І не забувайте, що коли ми вмикаємо кнопку «Створити таблицю із підсумками», створюється автоматична таблиця, куди будуть додаватись абсолютно всі відповіді всіх учасників. У продемонстрованому варіанті Ми не збирали адреси учасників для того, щоб задати відповідно параметри для подальшого надсилання листа. Якщо ми бажаємо в подальшому надсилати відповіді електронною поштою, то в режимі настройки, вкладка «Загальна», ми ставимо прапорець «Збирати електронні адреси» і сповіщення про заповнення форми, в залежності від наших потреб. Натискаємо кнопку «Зберегти». Тоді відповіді на запитання будуть, <clears throat> додасться ще поле, де збираємо інформацію про електронну адресу для того, щоб можна було надіслати листа із результатами учасника. Ось така робота щодо режиму тестування.